Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні хочу вам розказати про різні спиці, тільки про довжину, скажімо так. От дивіться, у нас є і на 40 см довжина спиць разом з лескою, є на 60 см, є на 80 і є на 100. Дівчатка, це не просто так, що така різна довжина. Кожна з цих спиць, вона предназначена для в'язання якогось розміру. Якщо ви почнете в'язати і, ну, наприклад, у вас спиці тільки 100 см, а вам треба зв'язати горловину, ви там перекручуєте їх, перетягуєте, і в кінці у вас полотно буде трошечки нерівне, воно може і покосити. А коли візьмете на 40 см чи на 60 см, буде зовсім інший вигляд. Пам'ятайте це, це не просто так. І так само 80. У кого розмір десь до 52-го значення, то можна брати спиці, щоб в'язати по кругу, десь на 80 см. Ви тоді не будете перетягувати петелечки, і полотно ляже рівненько. Те спробуйте, ви побачите, яка велика різниця. І ще є 40 см, це на рукавчики. Починаємо рукавчики, навіть можна шапочки, якщо не дуже великі, теж починати на цих розмірах. Помніть про це, і ми вам ще розкажемо, і приходьте. Треба обов'язково, щоб в арсеналі в'язальщиць були всі ці різні спиці. Це не просто ігрушки, дівчатка. Ви це все побачите по результату в'язання. Дерзайте, приходьте і купляйте спиці.